Сам не вилазить, най сам вилазить, він брудний.
Бачите? А ну, пан Кавацюк, скажи, скільки у вас машин є? Жодної машини в нього нема! А скільки у вас будинків?
А Мерседес!
Скільки? Скільки будинків? Мусорнику живе. Так, а ну принесіть декларацію, де заповнено, що пана Кавацюка є дві машини. Хто має копію, принесіть. Ми вже злапали його на брехні. Це чиновники брешуть нам завжди так. Чому так має бути? Так, машину його.
Брехун!
Брехун!
Запхайте в мішок машину, посидите.
І на цвинтар! На цвинтар!
Серйозно? Без. Він потім напише, що його катували, там щось йому зробили. Не треба. Випустіть його. Я би не радив.
Хто там міліціонер є?
Представник міліції, сідайте в машину.
Везеть хай на Сахарова його зразу, хай дає посвідчення. Хай почитає в кабінеті свої повістки. Так! Сьогодні четвер завершеною! Гімном України!